Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні у нас мова про Данте Аліг'єрі, відомого автора філософської поеми «Божественна комедія». До речі, день народження Данте припадає якраз у травні, і немає таких тем і ідей, над якими Данте би не замислювався. Всім відомо, що Данте – це корінний житель Флоренції, і під час написання його Божественної комедії він використовував саме не латину для написання свого твору, а тосканський діалект. І це дуже сильно вплинуло на сучасників. І, відповідно, як ви знаєте, Данте Аліг'єрі через це і вважають батьком італійської мови. Адже Данте Аліг'єрі – це сама Італія, це ідея корінної Італії, і, звичайно, Данте – це італійська мова. І я дуже щиро рекомендую прочитати Божественну комедію, адже саме подорож починається у темному лісі, і Данте тут постає таким паломником, і далі він вже проходить усі три кола, вам відомі: це пекло, чистилище і рай. Якою була його подорож, ви можете прочитати у цій книзі, тому я дуже вам щиро її рекомендую.